Така у мене обстановка по яві. Розмотав кришку. Такий тут привод, тахометр. Така гайка коленвала, вони роблять в парі. Як воно там отак круто. Також знайшов зірочку ведучу моторну. Нова ще не стояла. Ще тих часів чешська, чехословацька, вірніше. Така там картина. Думаю замінити ведучу зірочку, бо вона якась вона цікава. Ну, думаю замінити. Правда, прийдеться розкручувати корзину, щоб змістити втулку витягну, змістити, щоб зняти. Бо вона ж так не знімається. У мене є зйомник. Я робив ще в далекі, далекі часи я робив такого зйомника. Це під 6-вольтовий двигун. Зараз покажу. Так вона заходить ще трішки. Ну, ви зрозуміли. Так заходить, так видавлює. Там шарик. Робив з суцільного металу, вирізав різаком, там попідпилював заходи. Якось так. Розміри брав в інтернеті, тому не питайте, не знаю. Було діло давно, це років 10, а то й більше назад, 12 точно, коли я робив, вже забув усе. А це тепер знову. Ту яву я продав, це тепер цю кручу. Добре, продовжую.